Автоматичне продовження візи CUAET. Кір у Калгарі. Нові програми імміграції у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також поговоримо про підсумки двадцять четвертого року. І про все це ви дізнаєтеся у «Твої новини Calgary». Ну що ж, друзі, усім привіт! Вітаю вас у цьому фінальному випуску дві тисячі двадцять четвертого року, але ми точно зустрінемося ще й у двадцять п'ятому і не раз. Я лише нагадаю, мене звати Ангеліна Таран. Вітаю вас з тим, що вже новий рік стукається нам у двері, каже, відкривайте двері, несу до вас усе найпрекрасніше, найчарівніше. І сьогодні ми поговоримо про те, як жила Канада цей рік, як жила українська громада та Україна. І, звісно, у мене для вас будуть невеличкі привітання, подарунки від наших друзів та партнерів. І, як завжди, за цю чудову та затишну локацію ми дякуємо фотостудії «Колос». І тепер для вас вітання від Луїзи.
Любі друзі, нехай у новому році життя буде як ідеальна фотосесія з гарним світлом, під правильним ракурсом, без зайвих кадрів. І пам'ятайте, навіть якщо щось піде не так, завжди є фотошоп і другий дубль. З Новим роком!
Тож підписуйтеся на YouTube канал, не пропускайте найцікавіші новини, і ми такі заряджені. Полетіли! І розпочнемо з того, що п'ять канадських міст увійшли до рейтингу найкращих міст за якістю життя у світі. Ця інформація базується на рейтингу Мерсер. У дві тисячі двадцять четвертому році були відібрані міста, у яких інфраструктура відповідає усім, е, стандартам якості, і люди задоволені життям у цих містах. А тепер детальніше. Ванкувер посів сьоме місце, Торонто тринадцяте, Оттава та Монреаль розділили двадцяту сходинку, а Калгарі опинилося на двадцять п'ятому місці. Канадські міста перевищили навіть Нью-Йорк та Лос-Анджелес. Ну і вкотре Канада намагається довести, що вона найкраща у світі, що вона намагається зробити максимально комфортні умови життя для усіх своїх жителів. Та що ж я хочу зазначити, що, здається, українці у місті Калгарі не дарма обрали це місто, тому що саме тут воно зараз розростається, воно зараз на двадцять п'ятому місці, а я переконана, що з нами воно злетить і до п'ятого місця у цьому рейтингу. А чи погоджуєтеся ви з тим, що ці канадські міста заслуговують бути у цьому рейтингу? Діліться у коментарях. Політична криза у Канаді. Обіцяють, що весна двадцять п'ятого року буде дійсно гарячою, і ми очікуємо на нові вибори. Нова демократична партія оголосила про готовність проголосувати за вотум недовіри уряду Джастіна Трюдо. І очікується, що вибори можуть відбутися вже у квітні або у травні. Уряд Трюдо може втратити підтримку вже у лютому. Консерватори та Квебецький блок активно закликають до виборів. А от цікаво розібратися з тим, як же ж ця ситуація вплине на українців. Тож розповідаю. Можна впевнено сказати, що всі партії підтримують нашу Україну у цій страшній війні, що розпочала Росія на території нашої незалежної держави. І поки що не пророкують якихось серйозних змін, тож будемо тримати руку на пульсі. Розпуск парламенту може вплинути на те, що ось це питання з продовженням активної дії візи CUAET може бути призупинений. Тож українська громада та Конгрес зараз активно працюють над цим, і як ви можете на це вплинути, розкажу трішечки пізніше. Тож єдине побажання – це вчасно продовжити свої work permit, подавайтеся на них вже зараз. Маю лише нагадати, що Ця процедура дійсна до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і вона коштує двісті п'ятдесят п'ять доларів. А Палата громад повертається вже двадцять сьомого січня. І саме тоді дізнаємося, чого нам очікувати у Канаді у двадцять п'ятому році і якою ситуація буде для українців. Автоматичне продовження візи CUAET. З дві тисячі двадцять другого року триста тисяч українців приїхали до Канади, і їхні діти отримали дозвіл на навчання, це study permit, а українці отримали дозвіл на роботу, work permit. Але на сьогодні ми бачимо реальну проблему з тим, що вже у двадцять шостому році або у двадцять сьомому році у більшості українців закінчується термін дії цієї візи. І саме через це українці не можуть потім легально залишатися у Канаді і легально тут працювати. Нагадаю, що віза CUAET була саме ініційована Конгресом українців Канади. Вони неодноразово зверталися до парламенту і напряму до Джастина Трюдо для того, щоб створили певну програму підтримки українців під час повномасштабного російського вторгнення. І віза CUAET вважається візою тимчасового захисту. А коли я мала нагоду зустрітися з прем'єр-міністром Канади під час нашого дня амбасадорства в Оттаві разом з Конгресом та іншими молодими амбасадорами, ми порушували це питання і запитували, а що ж буде з українцями далі. Нам чітко дали зрозуміти, що це віза тимчасового захисту, і вона була створена для того, щоб українці перечекали війну, яка зараз відбувається в Україні, і потім мали змогу з набутим досвідом повернутися до України. Але вже тут тепер, як то кажуть, вибір за кожним з вас, і у вас є змога або залишитися тут, або далі досліджувати цей світ, або повертатися до України. Як ми бачимо, ситуація в Україні не стає кращою, і саме тому Конгрес українців Канади створив нову ініціативу, до якої запрошую долучитися саме вас, тому що від вашого голосу та вашої діяльності залежить наступний результат. Тож зробіть свій подарунок у дві тисячі двадцять п'ятому році і напишіть листа до міністра імміграції Марка Міллера. Надаю вам приклад листа, а також ви можете завітати до телеграм-каналу або на офіційний сайт Конгресу українців Канади, скопіювати цей текст і надіслати його за вказаною адресою. Повірте мені, якщо ми згуртуємося, то ми будемо почутими. Як коли створили візу CUAET, так само і можуть автоматично продовжити ще на три роки. Тож давайте не будемо потім перекладати цю відповідальність на когось, чекати якогось дива з небес, а робити ці дива разом. А ми продовжимо наш випуск новин. А ви бачили ці нові п'ять канадських доларів? Я шокована. У Канаді з'явився новий символ надії та сили духу. І це славнозвісний Террі Фокс. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він провів марафон надії, пробігши понад п'ять тисяч кілометрів, щоб зібрати кошти на дослідження раку. Незважаючи на втрату ноги через свою хворобу, Фокс зібрав двадцять чотири мільйони доларів, пробігши половину свого шляху, перш ніж рак зупинив його. Щорічні забіги Террі Фокс збирають по усьому світу вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів на дослідження раком. І також щорічно вони проводяться і у Канаді, і у місті Калгарі восени. Тож, сподіваюся, ці п'ять доларів стануть особливими у вашому житті, і ви так само будете незламно рухатися до вашої цілі. І ще один подарунок від Канади.
Чотири нові програми імміграції у дві тисячі двадцять п'ятому році. Першою є програма для доглядальників, розрахована на тих, якщо ви працюєте у секторі допомоги людям, які мають медичні потреби у догляді, або це люди похилого віку. Зачитаю вам необхідні критерії. Це досвід роботи в доглядовій сфері, також у вас має бути гарна англійська та французька мови і рівень освіти не нижче середньої школи. Головна мета цієї програми – надати змогу отримати піар тим людям, хто працює у цій сфері. Ну і, звісно, зробити так, щоб більше людей працювали у цій сфері і закривали потребу у робочих місцях. Rural Immigration Pilot Program – це програма, яка розрахована на тих, хто хоче працювати у сільській місцевості. І ця програма розповсюджена на Манітобу, Альберту та Саскачеван. Які критерії? У вас має бути пропозиція роботи від місцевого роботодавця, а також готовність оселитися у таких маленьких містах та селищах. І я вже неодноразово чула про те, як українці саме обирали ці програми, переїжджали до цих місцевостей і, в принципі, не прогадали, якщо вони мають автівку. Але вже тут питання, чи подобається вам ритм великого місця, чи ви готові заради піару обрати спокійне селище і жити там своє життя. Вибір за вами, і пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Франкомовна програма для тих, хто добре володіє французькою мовою. І, звісно, вона розповсюджена на франкомовних територіях у Канаді. Від вас вимагають вільне володіння французькою мовою. У вас має бути пропозиція або зацікавленість у роботі у франкомовних територіях. Ну і зрозуміла мета цієї програми – це підтримка франкомовного населення. Як ми знаємо, у Канаді є дві національні мови – це французька та англійська, але англійська переважає. Тож, як я розумію, вони просто хочуть трішечки вирівняти цей момент і зробити баланс у Канаді. West Central Manitoba Immigration Initiative. Ця програма розрахована на тих, хто готовий переїхати жити у сільській місцевості у Манітобі. Потрібно, щоб у вас була пропозиція роботи у цій місцевості і, звісно, досвід роботи у даній галузі. Мета цієї програми дуже проста – задовольнити потреби цієї території. А скажіть, що ви думаєте з приводу цих чотирьох програм і яку програму ви б для себе обрали? А тепер поговоримо про не дуже приємну новину – кір у місті Калгарі. Що з цим робити, як протидіяти, зараз розповім. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Калгарі зафіксували реальний випадок захворювання кір, і це було спричинено тим, що відбувалися міжнародні подорожі. І людина приїхала до Калгарі, і саме з цього моменту тепер усіх просять бути обережнішими, коли ви відвідуєте а, публічні місця, а особливо такі місця, як госпіталі або walk-in clinic. Кір – це дуже заразна вірусна інфекція, яка поширюється повітряним шляхом. Її можна запобігти вакцинацією. І ось її основні симптоми: лихоманка, кашель, нежить, червоніння очей, а також червоний висип, який з'являється через три-сім днів після початку гарячки. У зоні ураження люди, які народилися після тисяча дев'ятсот сімдесятого року, Ми з вами тут, а також вагітні та діти віком до одного року. То що ж робити жителям міста Калгарі? Ну, по-перше, перевіряйте усі ці симптоми. Якщо відчуваєте, що щось з вами не так, одразу звертайтеся до вашого сімейного лікаря або завітайте до Walk-in Clinic. По-друге, діти у віці дванадцять та вісімнадцять місяців мають можливість отримати безкоштовне щеплення. І також є інформація, що можете перевірити статус вашої вакцинації, надіславши ес ем ес на номер вісім вісім один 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 із назвою Vaccine Record. І тоді ви вже дізнаєтеся, який у вас статус, яка у вас ситуація, чи потрібно вам робити повторне щеплення. Ну а я хочу вам нагадати, що попереду двадцять п'ятий рік і взагалі не в тренді вже хворіти. Тож не хворійте, піклуйтеся про ваших рідних. А якщо ця інформація для вас була корисною, з вас серденько, і полетіли далі. І тепер моя улюблена частина. Переходимо до підсумків спортивних у дві тисячі двадцять четвертому році для України. Нам є чим пишатися. Ярослава Магучих, королева легкої атлетики. Вона отримала золото Олімпійських ігор. Також у неї є третя поспіль перемога в діамантовій лізі. І це історичний рекорд. Висота дві цілих десять десятих метра. Це найвищий стрибок за останні тридцять сім років. Ольга Харлан, українська легенда фехтування, шість олімпійських медалей у колекції, золото в командних змаганнях і бронза в індивідуальних на Олімпіаді. І зовсім нещодавно разом з Liberty Ukraine Foundation, це американський благодійний фонд, який неодноразово підтримував наші Збройні Сили України, вони мали нещодавно збір на дрони для наших Збройних сил України. І для мене було великою честю долучитися до цього благодійного аукціону, де ми саме розігрували шолом Ольги Харлан. І в Торонто його забрали, здається, за півтори тисячі канадських доларів. Тож, бачите, інколи війшовши в історію, що можна зробити корисну справу. А ми продовжуємо по досягненнях. Ну і звісно, куди ж без переможного бою Усика проти Ф'юрі? Абсолютний чемпіон світу. Усик увійшов в історію боксу, ставши першим абсолютним чемпіоном суперважкої ваги з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У травні він переміг Тайсона Ф'юрі в епічному бою, а вже в грудні захистив свої титули. Олександр – найкращий боксер покоління. І зараз я хочу показати вам невеличке відео, як українці в місті Калгарі підтримували Усика у цьому поєдинку. І також у нас є до вас звернення та привітання від нового президента Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі.
Так, так, вже все, вже все готово. Добрий день, мене звати Роман Йосифів. Я новий президент Конгресу українців Калгарі. Багато з нас не знає, що Конгрес робить саме для нас. CUAET, медична допомога – це все було зроблено Конгресом українців Канади. Моє завдання, я хочу далі розвивати і хочу познайомити Конгрес з українцями, щоб вони розуміли, що це, власне, місце, де можна приходити і отримати допомогу. Ми зробили таку ініціативу, щоб зібратися українцям на бій Усика, підтримати нашого козака, українську ініціативу. Це нам треба об'єднуватися для нашої перемоги. Наприклад, сьогодні ми продали сорок квитків, зібрали дев'ятсот доларів. Будемо, а ті долари Цю допомогу будемо закупляти медичну допомогу для госпіталів в Україні, продовжувати підтримувати нашу Україну. Ось в наступному році обов'язково нашої перемоги, підтримки всім українцям, де ми би не жили, ми всі разом і говоримо українською мовою, співаємо український гімн.
Тож гуртуємося разом, підтримуємо наших і робимо усе можливе для того, щоб українці по всьому світу здобували перемогу і наша Україна також зовсім скоро побачила мирне небо над головою. Ну і поговоримо про новини Канади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Канада залишається однією з найбільших стабільних економік серед країн Великої Сімки, демонструючи м'яку посадку економіки. Інфляція стабілізувалася на рівні двох відсотків, що дозволило Банку Канади знизити облікову ставку п'ять разів на рік до трьох цілих двадцяти п'яти десятих відсотка. Завдяки цьому підприємства та домогосподарства отримали доступ до вигідніших умов кредитування. А також уряд інвестував п'ять мільярдів доларів у розвиток штучного інтелекту та підтримку досліджень, що підвищило глобальний статус Канади як інноваційного центру. Також поговоримо про міграцію та соціальні зміни. Канада скоригувала міграційний план, знизивши кількість тимчасових резидентів на дев'ятсот тисяч для збалансування попиту на житло. І очікується, що цей крок допоможе вирішити проблему доступності житла та поліпшить інтеграцію новоприбулих. А у дві тисячі двадцять четвертому році вони також створили триста тридцять тисяч нових робочих місць. Рівень середньої зайнятості залишається на історично високих показниках, а середня зарплата виросла на п'ять відсотків порівняно з допандемічним рівнем. Також федеральний уряд інвестував дев'яносто чотири мільярди доларів у розвиток зеленої енергетики та перехід на чисті технології, що зміцнило Канаду як глобального лідера у сфері енергетики. І маємо, звісно, не відкидати той факт, що Канада є величезним, мабуть, одним із таких найближчих друзів України. Тут проживає найбільша українська діаспора, постійно відбуваються різні мітинги, зустрічі, ініціативи, різні івенти, де збираються кошти на підтримку наших Збройних сил України. І за це ми маємо завдячувати, але знаєте, щоб правильно подякувати, треба дуже добре говорити англійською мовою, так, і розуміти, що нам говорять, і навчитися правильно комунікувати. Саме тому протягом цього року у нас з вами була рубрика «Вивчаємо англійську мову». І у цьому допомагала наша Яночка. І саме зараз від неї для вас привітання.
З Новим роком, друзі! Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для вас роком нових відкриттів, цікавих досліджень і постійного вивчення чогось нового. А найголовніше, це також буде чудова нагода прокачати свою англійську. Я, Яна Нестеренко, і моя колега Ангеліна Таран радо підтримуємо вас на цьому шляху.
І до зустрічі в новому році на Твої новини в Калгарі.
Приємно бачити чудових людей довкола себе, які люблять те, що вони роблять, і роблять те, що вони люблять. А ми любимо робити нашу програму для вас цікавішою та інформативнішою. І очікуємо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми будемо з вами ще ближчими. Тож давайте вже розпочнемо нашу цю дружбу. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал і подарувати ваше серденько, бо наше вже давно належить вам. В завершенні блоку новин я хочу сказати вам про невеличку магію і класну новину, яку створили українці у місті Калгарі. двадцять четвертого грудня ми вирішили піти поколядувати і зібрати гроші для Збройних сил України. І ми дякуємо усім українцям, які відгукнулися. Ми дякуємо тим, хто запросив нас до свого будинку. Тільки дякуючи вашій підтримці та вашій небайдужості ми зібрали тисячу двісті сорок п'ять доларів. І вже всі ці кошти перенаправлені до різних фондів. Ми з вами закрили ремонт машини, яка вже поїхала на фронт. Ми з вами допомогли підтримати збор дронів для військових і також збір на РЕБ. І все це тільки дякуючи вам. Тож хочеться підняти цей келих за вас, подякувати вам і побажати вам і далі підтримувати такі ініціативи, далі донатити і вірити у наші Збройні Сили України. Підсумовуючи двадцять четвертий рік, мені завжди хочеться говорити про людей. Про людей, які не здаються, про людей, які створюють нові робочі місця, про людей, які відкривають свої бізнеси, про людей, які залишаються людьми, на, незважаючи на будь-які обставини. І знаєте, саме тому я хочу подякувати вам за ваші перегляди, я хочу подякувати нашій невеличкій команді. І, звісно, я у цьому випуску новин знайомлю вас постійно з різними підприємцями, з різними ініціаторами, волонтерами. І сьогодні хочу познайомити вас із Ксенією. Ксенія, вона засновниця Agenda Translation, це компанія, яка займається перекладом документів. Чи то документи вам для бізнесу, чи то документи для імміграції. Вони перекладають ваші документи на сорок п'ять мов і навіть більше. І для мене це приклад людини, яка успішно реалізовується як бізнесмен і як людина, яка підтримує свою громаду. У неї є робочі місця в Україні, робочі місця в місті Калгарі. І я так само була її клієнтом і отримувала швидкий та якісний переклад своїх документів.
Команда Agenda Translations вітає вас з Новим роком і бажає кожному українцю в Канаді, щоб його імміграційний шлях був яскравим, легким, сповненим крутезних пригод в компанії правильних людей. Нехай офіцери надихаються вашими аплікаціями та перекладами і миттєво видають піари. З турботою, Agenda Translations.
А саме зараз мені хотілося б більше вам розповісти про те, де ви можете святкувати тридцять перше грудня. Тому що я знаю, що деякі люди досі пишуть, а що робити в місті Калгарі, а куди піти, а що побачити, і ми відповідаємо на ваші запитання. Обов'язково завітайте на сімейну дисковечірку у Телус Парк, а також насолодіться святом у бібліотеці з танцями, казками та фальшивим відліком до Нового року.
Звісно, спостерігайте за шоу дронів від Global Fest у South Center. І, звісно, святкуйте Новий рік у зоопарку з нічними вогнями, танцями та різьбою по льоду. Як завжди, всю цю інформацію ви можете знайти у нашому телеграм-каналі з активними посиланнями, тож не забувайте підписатися і туди. А ще в цьому телеграм-каналі ви зможете знайти інформацію про паркінг тридцять першого грудня. Є певні обмеження, а також є певні безкоштовні пропозиції. Тож, щоб вдало відсвяткувати цей день, будьте разом з нами. Ми завжди в центрі усіх подій. І не дарма сьогодні на столі стоїть у мене ця прекрасна мімозка від української кав'ярні в місті Калгарі. За моєю спиною стоїть чудова ялинка. І зовсім залишається мало часу до Нового року, а це означає, що час подякувати вам. А, ні, почекайте, до мене стукається привітання від української кав'ярні, а вже потім я вам скажу.
Любі друзі, це був тяжкий рік, але в наступному році українська кав'ярня бажає вам побільше посмішок, гарного настрою і смачної кави.
І найбільший підсумок двадцять четвертого року для мене – це те, що тепер твої новини Калгарі і проекти на YouTube Ангеліна Таран будуть створюватися не самостійно, а з нашою чудовою командою.
Вітаю вас з Новим роком! Нехай цей рік стане часом, коли ви дивитесь у дзеркало, ви бачите там не тільки красу, а й свою силу і унікальність. Любіть себе, підтримуйте себе і пам'ятайте, що справжній блиск, він завжди йде зсередини.
Друзі, у новому році я хочу вам побажати побільше фільмувати усі моменти в вашому житті і зберігати спогади, а також побільше усміхатися, адже ніколи не знаєш, де на вас чекає прихована камера. З Новим роком!
І зовсім скоро ми розкажемо про кожного з них вам детальніше. Ви пишіть нам в коментарях, чого очікуєте, що хочеться бачити, які інтерв'ю, які програми. Ми відкриті до творчості, ми відкриті до українського контенту у Канаді. І я хочу подякувати вам, що із сімсот людей за цей рік ми виросли до п'яти тисяч п'ятсот один. І сьогодні зранку це число дійсно підняло мені настрій і дало мені зрозуміти, що органічним способом, роблячи те, що ти любиш, ти з часом досягнеш свого результату. Чого я бажаю і вам, і саме за вас я піднімаю цей келих чудової мимози. Запрошую вас у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте крокувати разом, підписуйтеся, залишайте своє серце, наше давно належить вам, і зустрінемося у чудовому, переможному двадцять п'ятому році. Па-па! Час святкувати. Ой, так ранок понеділка я ще не розпочинала. Все? Все? Nice!